Всім привіт! Я в кадр не попадаю, але вам трошки розкажу, що це я опять везу. Знову, вірніше, знову везу. Ох, з мене вже 10-й пот зійшов. Тільки що помив руки, вже веземо касіка раннього типу. Але від раннього тут, мені здається, тільки, ну, назва і рама, бо багато чого не оригінального. Крило заднє, переднє, вилка, коляска. Оце все так їде. Я це все упаковував. Навіть палету так підставив, ну там заклинив, щоб вона не ковзала і щоб колесо держало. Ну і все зв'язав, стягнув. Дещо держить більш-менш, дещо краще. Все упакував, їдемо додому. Дякую всім, хто дивиться, хто чекає відео. Довгий час не виходили, тому що багато роботи. Одне друге, зайнятий іншими важливішими справами. А це показую вам от такого касіка. Крило гарне переднє би було, да, якби не оце. От, забрав його з делівері. Це мого товариша, він попросив на зберігання забрати. Він зазвичай мені підкидає всякі такі експонати, то москвича на зберігання, то касіка. Ну, дуже гарно виглядає. Ось так, да. Потім вам покажу, коли підцеплю коляску до нього. Коли розпакую його, розгружу. От, такий буде у нас касік. Прийдеться його доукомплектувати, зібрати. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Дякую всім, хто дивиться. Моїм друзям величезний-величезний привіт. Хто мене дивиться, чекав відео. Всім гарного дня, всім пока. До нових зустрічей.